Вітаю вас, друзі, на каналі «Справжні моменти життя». Про красу хвойних рослин і барбарису захотілося вам розказати і показати. От сосни, ялинки, ялівці, повзучі ялівці, сосни гірські. Це дійсно така окраса будь-яких квітників. Останнім часом я присвятила багато часу для того, щоб вивчати рослини і красу рослин. І дійшла висновку такого, що от таких ялиночок подушковидних, сосен гірських, будь-яких ялинок, будь-яких туй, будь-яких ялівців і барбарисів треба насаджувати якнайбільше. Сьогоднішнє відео я присвятила саме барбарисам і хвойним рослинам, для того, щоб показати, що навіть якщо поруч немає ніяких рослин, це вже краса. Тобто ми посадили отак клумби. Я, наприклад, біля цих клумб, ну, це я, можна нічого не саджати, але я би, наприклад, на будь-якій клумбі я дуже люблю троянди. Тобто ось місце, наприклад, є вільне, я би тут посадила троянду. Троянди також можна саджати, ґрунтопокривні троянди, можна саджати флорибунди, можна саджати чайно-гібридні троянди. Можна, якщо, наприклад, для вас забагато зеленого кольору, то навіть поставити таку гарну арку і на арці посадити високу троянду. Ну, ось отут її розмістити, наприклад, одну, там дві чи три троянди, скільки би ви захотіли. Тобто, ну, можливо, там посередині на один ялівець менше зробили. І фоном туя смарагда. Туя смарагд, ну, дійсно такий справжній смарагд. Струнка, висока, можна формувати її як завгодно. Навіть тую смарагд можна зробити набагато значно коротшою, можна зробити її кулеподібною, можна зробити ось таким парканом, щоб вона була, щоб закривала, наприклад, там сусідський забор.
Буде зелено, гарно. До речі, і ще чому я іще акцентую увагу ось на таких туя нана, на туях іншого виду, ялинках, соснах. Вони вічно зелені. Друзі, от ми завжди повинні уявляти своє життя не тільки сірим, а багато зелені має бути. Ну, ось, наприклад, тут іще й гортензія попалася біля хвойних рослин. Тобто, якщо ви хочете яскравий акцент біля хвойних рослин, ось оцей яскравий акцент у будь-якому випадку ми можемо зробити. Це вже на ваш розсуд. От гортензії вони люблять напівтінь, вони взагалі люблять також кислий ґрунт, так як і хвойні рослини. То гортензію взагалі ідеально саджати біля хвойних рослин, тому що добрива потрібно одинакові підсипати, там, підливати ці добрива, тобто підгодовувати рослини. Тому що ми знаємо, щоб така гортензія була дуже гарна, ми і обов'язково і маємо підкислити ґрунт. В одному з відео я про це розказувала, як це робити, тому довго зупинятися зараз на цьому не буду, тому що відео в основному присвячено хвойним рослинам і барбарисам. А яскраві вкраплення я ось спеціально знайшла іще клумби поруч з тими показую, що тільки хвойні рослини і барбариси, але спеціально зняла відео і ще доповнила гортензіями і трояндами. Далі ви побачите ще й троянди. Чому саме? Тому що, ну, а як на мене, от у мене в дворі, наприклад, так, росли би тільки хвойні рослини. Напевно, би мені не було так дуже цікаво, я би обов'язково, а в мене ростуть і хвойні рослини, і барбариси, і гортензії ростуть. Ну, троянд, я вам уже розказувала, що у мене взагалі дуже багато троянд росте, і я почала формувати клумби в основному із хвойних рослин і барбарисів. А ось уже отакі гортензії і троянди, вони нас радують тільки влітку, тобто починаючи з весни, коли там листочки на них уже з'являються, і вони будуть нас радувати до самих морозів.
Тому я от маргаритки то насіваються на траві, я також вдома маргаритки розсадила по різним місцям. Також хочу, щоб маргаритки у мене росли на газонній траві. І також юка. Також, можна сказати, є яскравою тільки, ну, такий невеликий проміжок часу. От зараз липень, вона дуже гарно квітне. І от на фоні, це ж фон хвойні рослини. Спеціально зробила підбірку із різних рослин, щоб вам показати, що якщо комусь дуже скучно, щоб було тільки зелене, то розбавляємо ось, наприклад, зараз, ну, надовгенько квітне юка. Ось оця юка, до речі, вона, якщо мене 1,64 м, то юка на 1,5 метра, а то й більше вище за мене. І я показала юки, показала вам гортензії. От гортензії і юки – це взагалі безпрограшний варіант, тому що юка, <clears throat> її де не посади, вона буде скрізь рости. Гортензії, ну от оці великолисткові чи крупнолисткові, їх називають гортензії, вони є вибагливі, але ґрунт їм потрібно, щоб був такий, як у хвойних рослин. Тому це взагалі ідеальний варіант. Далі хочу сказати іще про ялівці, ґрунтопокривні ялівці ось, і поруч біля них барбариси. Зараз стали дуже поширеними ґрунтопокривні ялівці. Вони дійсно називаються ґрунтопокривними, тому що вони покривають ґрунт. І ми не бачимо того, що росте ось отам під низом. Але перш ніж посадити ось ці ґрунтопокривні ялівці, я все-таки раджу купити, ну, таке міцне цупке агроволокно, під невеликі ялівці помістити, а потім саджати ґрунтопокривні ялівці. Ці ось такі, як ялівець козацький, то взагалі королі клумб. Тую смарагд, ось приклад, будь ласка, як можна стригти, як можна її формувати і поруч посадити ось такі низькорослі ялівці вздовж доріжки. Я іще в цьому відео показую, як необхідно стригти хвойні рослини, як формувати їх. Ну, що б ви хотіли бачити? Це вже ви самі визначаєтеся, що ви хочете бачити на своїх клумбах.
У мене просто є можливість зараз багато клумб показати. Коли я приїду додому, я вам показувати буду свої клумби. І в основному ці всі рослини, які я показую, я можу кожну з цих рослин охарактеризувати, тому що вони у мене є вдома. Я на них розуміюся і знаю, що які рослини я би залишила, які би я викинула рослини вже. І якщо говорити про хвойні, то я б ніколи не викинула, а я навпаки іще докупила би хвойних рослин, тому що бачимо, ось як кулі можна там овальної форми формувати їх, можна взагалі підстригати ось таким парканчиком. Ось і чудові барбариси, так? Вони такі яскраві. Звісно, що листочки на барбарисах будуть осипатися з часом, і вони взимку будуть стояти без листочків, але на багатьох барбарисах взимку червоні ягіди. Ось така стіночка прямо із туї може бути іще. І тому хочу сказати, що барбариси, щоб ви звернули увагу, як вони поєднуються з хвойними. Тобто, якщо ви не хочете саджати гортензії, там троянди, бо гортензії і троянди, вони вибагливі рослини дуже, посадіть барбариси. І барбариси будуть також такою окрасою на зеленому фоні, тому що, ну, от їхні, бачите, які листочки, дуже гарні листочки. А взимку, друзі, я хочу сказати, вони хоч і стоять без листочків, ну, такі гілочки у них непогані, коричневі гілочки. От у мене вдома ті, що барбариси, то вони іще стоять у червоних ягідках всю зиму. До речі, хочу сказати, я ті червоні ягідки, коли готую плов, то я вибігала у двір, побіжу, нащипаю цих червоних ягідок барбарису і ще і додавала в плов. Ну, от яка краса, так? Ну, гарно. Власне, я так вважаю, що для того, щоб наші клумби були менш доглядними, малодоглядними, не зовсім уже такими недоглядними, то все-таки я звернула увагу і показую, можливо, комусь це не подобається, але мені дуже сподобалось, тому що маю великі клумби, і я зараз все одно хочу клумби перероблювати, робити їх більш ось такими, і тільки оцю зелену масу із хвойних рослин розбавляти ось отак барбарисами. Тут ми бачимо барбарис одного виду росте перед туєю смарагдою. І також дуже гарно.
Тобто ми знаємо, що на такі клумби роботи немає. Яка робота? Якщо захочете сформувати хвойні рослини чи барбариси, так, дійсно таки, їх формувати треба, щоб вони росли гарними. У мене є вдома кущоріз електричний, і я обрізаю цим кущорізом барбариси, обрізаю хвойні рослини, і це зовсім не складно робити. Тобто це обрізати весною, ну ось в липні місяці також необхідно, якщо ви хочете підформувати, там зробити, щоб барбарис був кулястий, чи, наприклад, хвойні рослини були кулястими, чи то ви хочете зробити їх прямокутними. Тут уже до вподоби є, люди люблять прямокутні форми, є овальні форми, є круглі форми. Я найбільше полюбляю кулеподібні форми робити з усього, з усіх рослин. Чомусь мені це найбільше подобається, хоч трішечки у мене і овальних хвойних рослин є. Ну, і так само і барбариси я формую. Хочу, даю йому рости ось отак вільно. Інший барбарис я також формую кулею. І біля барбарисів там саджайте рослини. Я спеціально в цьому відео показала, які рослини можна саджати біля хвойних, розбавляти барбарисами і додати іще рослини, які вам по душі, друзі. І я вам усім бажаю якнайбільше вільного часу, мирного неба, добра, любові, кохання і всього самого доброго. Саджайте квіти, тому що краса врятує світ. І я буду знімати для вас іще відео. Очікуємо. Нові відео іще будуть також цікаві. Я буду шукати для вас різні-різні варіанти. Такі самі варіанти, як знайшла ось у сьогоднішньому відео. Тому кожен із вас, які варіанти захоче зробити, які більше до вподоби, композиції підібрати. Я сьогодні показала, ну, доволі такі різні композиції, і кожен із вас знайде для себе уподобання. Милуємось, любуємось цією красою і продовжуємо з вами далі подорожувати гарними клумбами.